Лита ялинка Віденська-2 засніжена. І наразі це 1,80 м розмір. Ця модель ялинки вже така сама по структурі гілочки, як і інші віденські, але відрізняється по самій своїй конструкції, тобто вона вже від стовбура має такі більш коротші гілочок, і тому вона виглядає така всередині більш густіша та забитіша. Ну і також є такі зовні довгі пагінці. Ну і саме засніження – це натуральна бавовна, яка змішана з екологічним клеєм, тому вона є цілком безпечна. І взагалі саме засніження дуже виглядає красиво, що навіть не потребує ніяких прикрас, дуже виглядає реалістично. Ну і також я хочу наголосити, що при розкладанні та збиранні засніженої ялинки можливе таке незначне осипання, тому що це як додаткове напилення, тому це є нормою. Навіть дехто говорить, що ялинки не осипаються засніжені, це не є правдою. І давайте покажемо вам, як виглядає сама гілочка. Ну, взагалі у ялинок віденських гілочка така делікатна, наче у лісової смереки, має коротеньку голочку. Ну і ось так виглядає красиво саме засніження, дуже природньо. І також покажемо всередині, як виглядає ялинка. Тобто, як бачите, є досить багато гілочок. Сам стовбур він металічний, але продекорований, а кожна гілка вона вже вмонтована у сам стовбур. І ось так виглядає.